Всім привіт! Мене звати Люда і я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати, як я буду обробляти свою лохину. У нас сьогодні дуже тепло, у нас двадцять градусів тепла, і також сьогодні хочу я і обробити лохину. Так як у мене перша обробка лохини була бордовською сумішю. Я обробляла, це було в лютому місяці, всередині було дуже тепло і я обробила так, що ще вспіла до розпускання бруньок. А зараз я хочу вам показати, які мої кущики і як я буду у ґрунт давати підживу. От зверху є отакі лісові всякі голочки, кора лісова. Це було мульчування. І зараз хочу промикати отакі бурянчики, які насіялися, забрати. Це все заберу. Також вже бачу, почалися молоді прирости, почали вилазити. Треба дуже акуратно, обережно, щоб їх не пошкодити. Ми вже користувалися. Це є у нас азотно-сіркове добриво. Отакого. Воно плану, воно таке гранульоване є. І оцим добривом я буду сьогодні підживлювати свої кущі. Чому добре підживлювати азотну отакими сірчаними добривами? Плюс це є сірка, яка повинна бути для лохини, бо лохина дуже потребує закислений ґрунт, вона дуже любить кислий ґрунт. І азот, він дає дуже гарний приріст по молодим пагонам. І пробуджує сплячі брунички, які ще не пробудилися, і починається гарний ріст, приріст у цієї лохини. Зараз я візьму, от у мене вже є готова, отака готова сірчана суміш. Тут у мене десь буде п'ятдесят грамів цієї суміші. До цієї суміші також я хочу додати Уже у мене є готова, також у ведеречку, нітрофоска. От така у мене нітрофоска. Також я буду брати отак, небагато, отаку пригорщу, маленьку, невелику пригорщу я візьму нітрофоски. І я просто змішаю це усе разом з нітрофоскою. І я хочу отак трошки розсунути і почати з мокрого ґрунту, де є мокрий ґрунт, і отак по краю я буду просипати і буду загортати, і далі буду. Угу. Я хочу, щоб вона мені гарно розчинилася. Хоча я зараз і пролию. Отак. Отак підкислили ґрунт. Також унесли у землю азотні добрива. І плюс ми дали нітрофоску. Нітрофоска нам дасть гарні плоди, збільшить нам просто урожай наш, і плоди будуть гарніші, більші. Також зараз я буду проливати цей кущик, який зараз я підживила. Я влию зараз велике ведро води. Отак пролила ведеречко води і зараз оцю всю вологу зараз я накрию лісовим опадом. Це є сосновий опад. І оцим листям я накрию. Тут є і гілки, і шишки, і листки.
Я кожного року досипаю, бо тому що це перегниває все. І постійно стараюся все лохині додати. Оцю підживу, оцей опад. Опад також зберігає зверху, буде зберігати оту вологу, яку пролили. Завтра я знову полию цей кущик. Також дощики будуть падати, буде проливатися ґрунт. І оті підживи, які ми дали, краще будуть розчинюватися. Отак я це все замульчувала, щоб мені волога не випаровувалася, бо тому що вже починаються теплі дні, буде волога випаровуватися, а так суха у нас є зверху мульчовка, вона так не буде пускати вологу. Хоча вітерець провіває все рівно, але не буде так сильно просихати, коли вона замульчована. Отак ми обробили один кущик. Зараз я зроблю з усіма так кущиками. Всі кущики, оці всі, які в мене є, я підживлю. Також додам всі і азотні добрива, і нітрофоску додам, щоб краще були врожаї і краще були прирости для кущів. Гарно світить сонечко в очі. Дуже вже приємно бути на вулиці і милуватися такою красою. Ви бачите, що я вже у футболці, тому що відчувається вже весна по-справжньому. І це радує душу. Хочеться вже працювати з природою, хочеться вже щось шпортатися в землі, в кущиках, вже щось підживлювати. Ну і, і вже щось починаєш таланувати. Хочу показати ще один отакий капельний полив, який е, чоловік змайстрував для кущів. В цьому от є така палочка вушна, така ватна палочка, зроблена дирочка. Закручуємо. Також є іголочка запхана. Бачите, є.
Отут ігла запхана у бутилочку і капає водичка. Потихеньку, потихеньку капає водичка. Також дуже добрий такий капельний полив для кущів. Літом, коли дуже сильна спека, набирати отакі бутилочки собі воду, воду і е, отаким капельним шляхом поливати такі кущі. Кущі можна поливати, також і огірки ми поливаємо отаким капельним шляхом. Це е, дуже добре, бо тому що вони завжди залишаються вологими. Хоча і вітерець провіває, але замульчована уся зверху є основа, і вона так швидко не просихає. Вона капає потихеньку, потихеньку в одному місці капає, а під низом волога поступає по цілому коренях, по всіх коренях розходиться, по всьому ґрунту та волога розходиться. І е, кущі не сохнуть, а так як лохина дуже хоче багато вологи, отаким капельним шляхом будемо пробувати також і лохину поливати. Бо того року ми носили воду і вод-, постійно вже вечором поливали ведро води. А так, якщо ми будемо пробувати отакі бутилки, будемо бачити, який буде результат після отаких капельних поливів. Також покажу вам, у моєму садку є журавлина. Того року я посадила її і бачу, що вона гарно прийнялася, і бачу, також вона не обмерзла, вона не обмерзає. Також бачу молоді прирости по журавлині. Теж вона дуже любить вологий ґрунт, але вона вже не накривається е, отаким опадом лісовим, сосновими голочками вона не накривається. Тут є просто дуже багато піску, тому що журавлина дуже любить сильно вологу, і також вони ростуть так, як на болотах. Ну, я вирішила спробувати, і ми з чоловіком от теж посадили отакий один кущик, собачка гавкає сусідів. І отакий кущ теж є. І я також оцей кущик трошки підживлю. Отак.
Даю і нітрофоску, і також азотні добрива також даю. Сірчано-азотні добрива даю у ґрунт. Також це все перемішую. Зараз це все гарно пролиється. Я ще стараюся рушити землю, щоб воно почало собі розчинятися в землі. Отак. Все. Зараз теж пролию. Поки що не пропала. Бачу, що, бачу, що росте. Ну, буду бачити, як вона далі буде рости, тому що вона перший рік у мене перезимувала. Надалі буду бачити, як ця журавлина буде у мене квітувати і плодити. Також ми накриваємо отак отакими дахівками, тому що у мене в хазяйстві є кури, і я пускаю в садочок, вони дуже мені люблять тут гребстися. Дуже-дуже. І щоб вона мені тут не греблася, я отак собі накриваю. І також сонечко не дуже пече землю. Є також такий тіньок. І отак стараюся і накрити. Зараз вам покажу, як я обробила вже всі кущики. Це є журавлина, яка оброблена. Також це є лохина, чоловік вже накриває швиденько, щоб кури не гребли. Зараз накриває і другим отаким черепом. Також бутилка з водою стоїть, капель, на капельний полив. Також і тут зараз накриємо ближче. Треба ще залишилося нам побілити, от зробити товарний вигляд отаким своїм горшечкам. Ми собі з дахівки зробили отакий горщичок для лохини. І отак поки що вони у нас ростуть. Насипала поверх такого соснового опаду.
Десь тридцять сантиметрів є всипано. Отак замульчувала і отак буде квітнути лохина. Буду бачити цього року, як буде. Ну, надіємося на краще. Того року цей кущик мені був почав пропадати. І ми звернулися за допомогою, чому нам пропадають кущі. Нам відповіли, що може бути у ґрунті личинки хруща. І ми купили антихрущ, і ми пролили антихрущем. Так як вже двадцять градусів є тепла на вулиці, так що сміло можна вже також проливати землю антихрущем, щоб ті личинки нам не шкодили корінчики лохини, бо кущ починає пропадати від цих личинок. Якщо комусь було корисне це моє відео, було цікаво зі мною, ставимо лайки, підписуємося на канал, ставимо і уподобайки. Всім бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробут у кожну сім'ю, злагоду. Нехай у кожній сім'ї панує тільки любов, злагода і добробут. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!